Адаптація добре дуже проходить. Тренерський штаб дуже знайомий нам. І багато хлопців, які тут є зараз в команді, і я з ними грав в другій команді також був. Нема проблем, все добре.
От розкажи, з ким ти був раніше добре знайомий, ну, звичайно, крім хлопців, з якими грав в Оболоні.
Кирило Прокопчук, це вже не перша команда разом. Іван Тищенко. Ну, Віталій Кольцов, ну там декілька матчів було. В Олександрії це було, коли він був в першій команді і грав за дубль. Ну і так перетинались на футбольних полях і більш-менш знайомі. Я думаю, одного-двох тренувань було достатньо того, щоб вже комунікація була дуже добра у нас.
Що ти знав про Буковину до переходу в наш клуб?
Та я все знав, що кожен день тут було, мені Кирило все розказував, доповідав. Він відео скидував, мені показував, як там все проходило, тренування, теорії. Та ні, багато чого чув, ну, лише позитивне все було.
І які твої перші враження від перебування тут?
Дуже все супер, все тренувальний процес і поза ним дуже все круто. Ну, прям high level.
За твоїми плечима досить таки значний досвід в українській прем'єр-лізі. Як, на твою думку, він має допомогти чернівецькому клубу?
Та не тільки в мене, в багатьох хлопців. Ну, я думаю, що ми зможемо допомогти клубу, команді досягти того, чого від нас требують, чого хоче команда, город, президент.
Ти розпочинав закарпатський збір в індивідуальній групі, зараз вже працюєш у загальній. Розкажи, що за ушкодження було і як почуваєшся зараз?
Маленький рецидив був того, що в мене було зимою на зимніх зборах в Оболоні. Це, не знаю, як там по-научному, по-простому симфізит. І трошки то, що дуже жара, спекотна, і поля трошки швидко висихають, і жорсткувато, і воно якось наклалося одне на одне і трошки воспалилось. Ну, зараз поработав з тренером <laughs> Інною Миколаївною, то не хочеться більше до неї повертатися. <laughs> Ні, ну все добре, попрацювали з нею. 3-4 дні було достатньо і все в порядку.
Чекаєте вже на контрольні матчі? Я знаю, що футболісти хочуть грати, а не займатися на тренуваннях лише.
Та да, звичайно. Да, звичайно. Да. Таке тренування, як сьогодні було, то краще грати.
Да, вже чекаємо. У нас 5-го ж перша буде гра, вже дуже всі чекають на цю гру.
От як можеш охарактеризувати саме тренування? Вони дуже інтенсивні чи які вони?
Зранку було все супер тяжко, тренажерний зал. Він завжди неприємний для футболістів. А плюс ввечері така робота з м'ячем. Час 50, то це <laughs> по такій погоді то дуже тяжко було. Прям максимально все.